Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Херсон. Херсон і Херсонська область. А, дивіться, по Херсонській області на цей тиждень ем, я зроблю таку режим тиші, тому що, ну, ви розумієте, чому, я сподіваюся. Тому що ми там конкретно наступаємо і розглядати всі міста, от саме Херсон, Херсонської області, ми на цей тиждень не будемо, тому що там хай залишиться цей тиждень у нас таким режим тиші. Що з приводу Херсону? Буквально на цьому тижні е, мала розклади за Херсон. Е, і, на жаль, мені йдуть руйнування. Розумієте, ось навіть я зараз викладаю руйнування. По Херсону. По Херсону буде важкий тиждень. А саме Херсон, не Херсонська область. Херсон. Поки що ми подивимося тільки на Херсон. Ситуація по жриці, ну, скажу так, буде трошечки такі, цей тиждень буде під словом руйнування, розумієте? Прям, от мені йде руйнування. Буде він таким, не, прям неспокійним, це не те слово навіть, навіть не тихим цей тиждень для Херсону. Люди виглядають. Ну, оці свинособаки, вони типа обороняються. Ну, їм це не поможе. Так що, хай обороняють свої, щось своє інше. Так. Десь буде бавовна, десь будуть їх і лупить, десь вони там будуть зверствувати. Дивіться, що мені не подобається? Не подобається оці всі люди, які за Україну, так, а таких дуже багато, вони їх починають як, ну, мало то, що морально знищувати, я думаю, що починається таке фізичне, фізичне знищування. Починаються оці всі підвали і все таке, тому, ну, там не дуже все так гладко, не дуже. Там якесь полювання на чоловіків пішло. Прям полювання, слово таке погане в цьому смислі, але от іде. Полювання, полювання. Гроші якісь там пенсіонерам роздають. Ну, можливо, останній. Остання пенсія буде російська.
Руйнування буде. Починається, буде повністю в юридичному плані, дивіться, свавілля. Тобто правосуддя і дурак, тобто буде не просто не буде правосуддя, а буде свавілля в правосудді. Ось так скажу. Там тихий ужас, що їм, мені здається, що їм уже здоровий глузд їм тільки просто сниться. Будуть і прильоти. Так, Херсонська область. Дивіться, дивіться, Херсонську область я пройду просто десь так близесенько в загальних тонах. Щось конкретно я говорити по Херсонській області не буду. Зрозумійте мене правильно. От хай цей тиждень він пройде. Він повинен бути таким трошки знаковим, тому нічого поки що говорити не буду. Я розумію, що ви чекаєте цей тиждень, там, дуже, дуже довго чекаєте там, до наступного відео, щоб подивитися. Але, ну, потерпіть ще тиждень, будь ласка. От просто можу так тільки, отак на, натякнути. А наші хлопці рухаються там дуже швидко. Ось так. Куди рухаються, як рухаються, в якому напрямку, з якого напрямку, не скажу. Рухаються, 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 рухаються. А, так, на цьому тижні. На цьому тижні будуть також звільнені якісь села по, по Херсонській області. Єдине, що можу сказати, що десь будуть і як орківські смерті. Ось так скажу. От десь, десь буде такі якісь моменти. Якісь е, дуже цікаві новини, переможні якісь моменти, нас чекають на цьому тижні. Знаєте, воно буде як коливатися. Вони будуть йти, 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 потім якийсь затишшя, потім оба! Нам сказали, що якусь кількість там квадратних кілометрів вони звільнили. Тобто, якийсь отакий режим тиші, він буде присутній і на наступному тижні. Розумієте? Тобто, щось раз там в тиждень чи два рази в тиждень вони говорять, що скільки там квадратних кілометрів уже забили. Тому так. Так, всім дякую за увагу. Тримайтеся. Ми за вас тримаємо кулачки. Не здавайтесь. Будь ласка, найголовніше – це не здаватись духом. Я розумію, що вам дуже важко. От прям дуже.
Був досвід окупації, на жаль. Не такий довгий, як у вас, я все розумію, але мені вистачило <laughs> на все життя, напевно. Тому я вас дуже прошу. А, трошечки, ще трошечки, будь ласка, ще трошечки. Всім вам дякую за увагу. Дуже дякую за коментарі, за підписку, за вподобайки, за репости. Чекайте українського прапору над Херсоном. Дякую.